Мир вам, дорога церква Ісуса Христа. І хочу прочитати місце Слова Господнього. Це буде соборне послання святого апостола Якова, перший розділ шістнадцятого вірша. Соборне послання апостола Якова, перший розділ шістнадцятого вірша. Не обманюйтесь, брати мої любі. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори, від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Захотівши, він нас породив словом правди, що ми стали якимось почином творів Його. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. І я би хотів поговорити на таку тему, як про гнів, саме про гнів. Ми прочитали про те, що саме Боже Слово нам говорить через апостола Якова бути повільним, щоб на гнів і швидким послухати. Отже, чому не можна допускати гніву в своє серце? Чому ж? Як би сказати, чому його не можна допускати? Давайте ми над тим пороздумуємо. Перше, він не чинить правди Божої. Всі люди, які допустили гнів і ним гнів опанував, вони дуже багато наговорили зла один одному. Вони під час гніву сваряться, під час гніву йде ненависть, під час гніву йде велике подратування, під час гніву йде непрощення і під час гніву йде помста. Коли людина нею опановує гнів, вона хоче помститися комусь, хто її образив. Тому Боже Слово каже, він не чинить правди Божої. Є такі люди, які кажуть, а от Христос, ось Христос взяв всіх, повиганяв просто з храму і поперевертав столи, ослони продавцям. І вони кажуть, ми теж такі ревні, як Христос, бо в нього теж був такий, така ревність. Це зовсім різні речі. Зовсім різні речі. Ми мусимо розуміти, що один Бог, в нього є один гнів, святий гнів і справедливий гнів. А людина не може чинити справедливого гніву і не може чинити, і жити, як би сказати, щоб цей гнів був правильний. Ніколи. Ніколи. Тому гнів людський не чинить і ніколи не буде чинити правди Божої. Цей гнів може бути в сім'ях між чоловіком і дружиною. Цей гнів може між батьками і дітьми. Цей гнів може бути між братами і сестрами. Цей гнів може бути між служителями. Всюди може закрастися гнів в серці людини.
Наступне, коли ми візьмемо, наприклад, послання до Ефесян, ми зможемо прочитати, там написано в четвертому розділі з двадцять п'ятого вірша. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Правда, дивіться, як тут апостол Павло пише: гнівайтеся та не грішіть. Тут Яків каже, не можна гніватися, а тут гнівайтеся та не грішіть. Що це означає? Найперше, апостол Павло писав до церкви в Ефесі, бо там був різний духовний стан. Там були і немовлята, там були більш зріліші люди. Різний, це перше. Наступне, тут іде мова про те, що коли хтось нас, наприклад, образив, чи хтось нам з нами несправедливо поступив, обов'язково людська натура, вона така, що воно буде противитись. І буде підкрадатися навіть гнів, віддати око за око, зуб за зуб, сказати слово на слово, поступок на поступок. І тут Боже Слово каже, якщо він тільки починає підступати, ось-ось, як ця думка зла чи думка якась спокуса приходить, не дайте, щоб цей гнів оволодів вами. Не дайте, краще піти, все вилити перед Господом, розказати все так, як є, попросити в Бога сили простити ту людину, попросити в Бога, щоб Бог дав сили далі жити, і як без цієї людини, якби нічого не було. Це правильно, коли людина не дає місця гніву. Десь він підкрався, але Боже Слово каже, не грішіть. Це коли людина вже дала в серці йому місце, обов'язково буде прояв. Обов'язково. І тому написано, каже, нехай сонце не заходить у вашому гніві. Знаєте чому? Чому важливо, якщо десь сталося якийсь конфлікт, якась сварка навіть в сімейному житті, чому важливо швидко помиритися? Тому що завтра буде ще гірше, післязавтра буде ще гірше, за місяць взагалі буде катастрофа, а через рік взагалі дійде до розводу, якщо, якщо не скоріше. І тому воно маленьке таке, як язик, але воно розпалює. І спочатку в сім'ї, потім між родині, потім доходить до служителів, приходиться ці питання рішати, і велика біда. А все починається теж, де той гнів закрадається один на одного. Тому не має воно так бути. Людина, яка має гнів, вона не вільна. Вона, вона його буде носити в собі, вона буде злопам'ятною. І Боже Слово каже, хай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Це дуже важливо. Бог, коли дивитися на людей, які не знають Бога, всі люди до увірування, вони є духовно мертвими. І вони чинять гріх. Вони ходять за пожадливостями гріховними, вони ходять згідно того, як їм ними керує і, скажімо, лукавий. Але діти Божі, яких Бог звільнив, вони мають бути вільні від гріха.
Вільні від е, рабства диявола, де написано, що Христос вирвав нас із рабства диявола і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Але потім, потім написано, що кожен із нас може дати місце йому і може йому не дати місце. Дуже важливо, різні розколи в церквах, в сім'ях – це те, що дали місце дияволу. Повірте, там, де є такі різного роду, нема миру, це дали місце дияволу. І саме коли люди, люди це дають, під час навіть гніву. Отже, коли люди допускають гнів і він ними опановує, вони вже дали йому місце. Ви уявляєте собі, коли людина в гніві, вона не контролює своїх емоцій. Вона не контролює своїх слів, своїх поступків, своїх вчинків. Вона може наробити багато зла, а потім за голову хапається і каже, що я наговорив, що я наробив. А чому? Бо дали місце дияволу. І люди не розуміють до кінця, що вони навіть говорять і роблять під час того, як дали місце гніву. Брати і сестри. От візьмімо історію навіть е, Каїна і Авеля. Ми знаємо, як цей жертву приніс Каїн. Авраам з, той, Адам з Євою обов'язково навчили, що потрібно жертви приносити. Авель, Каїн приніс жертву. І ми знаємо, що Авеля жертва була прийнята, Каїна не була прийнята. Але далі написано про те, що а, Каїн, коли Бог його застерігав, він застерігав, що він казав? Гріх підстерігає біля твого серця. Але не ти повинен, не той гріх має над тобою панувати, а ти над гріхом. І Каїн допустив цей гріх, він ним опанував. Він, по-перше, не тільки позаздрив, він не тільки обідався, в нього гнів викликався на нього брата. Як так може бути? Він, його жертва прийнята, а моя жертва не прийнята. І до чого довів його цей гнів? Призвело до помсти, він вбив свого рідного брата. Вбив свого рідного брата. Це страшно навіть подумати, до чого рідні брати, а вони і до чого могло дойти. До чого могло дойти? От ми бачимо, якщо ми не будемо давати місця, щоб він панував над нами, то він і не буде панувати. Але якщо ми дамо місце, то воно обов'язково воно проявиться в нашому житті. Ще раз хочу повторитися, що хто допустив гнів, значить чекаємо конфлікту, заздрості, сварки, помсти, крику, непрощення, різних таких далі наслідків гріхів. Коли ми читаємо послання до Галатів в п'ятому розділі, ми можемо читати з дев'ятнадцятого по двадцятий навіть вірші, і там є учинки тілесні. Знаєте, деколи люди тільки надають якимось таким речам, там перелюб, злодійство, мужоложництво, що це є страшні гріхи. Але вони не дають значення, що Боже Слово говорить, що сварка, ненависть, і там перечислюється гнів.
Гнів – це є учинки тіла. І апостол Павло каже, що ті, хто так живуть, хто так чинять, не зупиняються в своїх реч... ну, в своїх тому, тих гріхах, вони не вспадкують Царства Божого. Отже, гнів – це є учинок тілесний, через який, який може бути навіть перешкодою в тому, що людина не попаде в Царство Боже. Не попаде в Царство Боже. Тому, можна сказати, ми маємо це розуміти і не давати прояви, щоб тіло чи тілесні вчинки брали верх над нашим життям, брати і сестри. Так само ми можемо розуміти те, що Бог, Він не бажає, щоб кожен із нас, взагалі Бог зацікавлений, щоб між нами був мир. Чому так важливо? Мир між братами і сестрами, мир, можна сказати, в сім'ях. Тому що євреїв написано, що без миру і святості ніхто не побачить Господа. Ну ніхто не побачить Господа. Коли ми, наприклад, навіть можемо читати послання Якова, чи третій, чи четвертий розділ, ну, візьмемо, наприклад, навіть третій розділ, дивіться, до чого навіть може довести язик, в тому числі, коли людина в гніві це проявляє. Хто мудрий і розумний між вами? Це третій розділ з тринадцятого вірша. Нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Я не помилюся, коли я скажу, що гнів, він провокує до заздрості, гнів, він провокує до сварки. І уявляєте, коли це відбувається, люди починають надиматися один над одним. Вони починають, як би сказати, принижувати один одного. І там обов'язково дуже багато буде сказано неправди. І це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська, бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя, добрих плодів, безстороння та нелукава. А плід правди сіється творцями миру. Ви знаєте, є така гарна пісня, як добре, коли в серці є що? Вільно. Як добре, коли там немає зла. І я не помилюся, як добре, коли людина вільна не тільки від гріха, а вільна від гніву. Вона, вона не живе же, як живуть люди, які до увірування не знають Бога, відчужені від життя Божого. А вона старається жити свято, вона старається берегти своє життя, вона старається всіх любити. Віруюча людина, вона має мати такий характер Христів, всіх любить, всіх прощає, всіх благословляє і всім робить добро. От дивіться, навіть як гнів може Боже Слово нас закликає, як нас любити навіть не тільки братів і сестер, не тільки чоловіка, дружин, а навіть ворогів любити.
Навіть любити ворогів. Ненавидіти гріх, само собою, так як Бог ненавидить, а любити людей, любити ворогів. От Євангелія Матвія в п'ятому розділі написано про це, де сам Христос сказав, що в старому заповіті була така заповідь: люби ближнього і ненавидь ворога. То був старий заповіт. А Христос каже, а я вам кажу, любіть ворогів ваших, робіть добро тим, хто кривдить вас, моліться за тих, хто вас переслідує, якщо ви хочете бути синами Отця вашого, що на небі. Ви бачите, як це нелегко, коли хтось мені подає, надає трохи добре по щоці, коли хтось мене, можна сказати, добряче образить, коли мене дійсно добряче вдарять, але це вдарять за ім'я Христа, ось тоді покрити любов'ю, простити і казати так, як Ісус на хресті молився: Господи, прости їм, бо не знають вони, що роблять. Так як молився Степан, не залічи їм, о Господи, цього гріха. А це потрібно? В той момент обов'язково буде підкрадатися гнів, в той момент обов'язково буде підкрадатися помста, що віддати тій людині, обов'язково буде старатися спровоковувати. Але та людина, яка знає Слово Боже і старається догоджувати Богові, якщо вона буде поступати по Божому Слові, то вона буде, якби диявол відступить від неї. От ми читаємо в Якова, навіть написано, що наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Так? Підкоріться Богові, спротивляйтесь дияволу. Спротивляйтесь дияволу – це не просто тупайте ногами, як деякі тупають і насміхаються над ним. Ні. Спротивлятися не просто навіть говорити, я тобі наказую, хоча і це може бути. Спротивлятися – це тоді, коли ми поступимо по Божому Слові. Бо, от, наприклад, диявол буде казати, помсти, відомсти тій людині. А Господь каже, прости, помилуй, будь милосердний до цієї людини. І коли ми поступимо по милості, коли ми поступимо так, як Господь навчить, відходить сатана. Немає місця тоді. Далі немає місця. Оце означає, спротивляйтесь дияволу. Він вас, він, він тоді втече, він не буде мати місця. Отому любити ворогів потрібно, брати і сестри. Особливо в цей останній час, нелегкий час перед приходом Ісуса Христа, де навіть якщо подивитися на всі ті події, що відбуваються в світі, велика метушня. Велика метушня, і буде ще гірше. І буде ще гірше, і до приходу Христа буде гірше. І більше буде, як би сказати, така, ще більше відступлення в церкві Христовій буде, ще більше, як би сказати, така ненависть один до одного в світі буде. Це все до того йде.
І як нелегко в теперішній час нам встояти вірі і зберегти віру Божу. Саме віру Божу, як сказав Ісус, як я прийду, чи я знайду віру яку? Треба розуміти Божу на землі. А де Бог буде шукати цю віру? А серед віруючих людей, серед свого народу Він буде шукати цю віру Божу. То треба нам задуматися, як Він прийде, каже, чи знайду. Тому Господь нас закликає, що ми старалися жити і бути в мирі з усіма, щоб гнів не оволодівав нашим серцем. От дивіться, навіть читаємо далі Якова, четвертий розділ, з першого вірша ми можемо прочитати. Звідки війни та свари між вами? Між вами, між нами. Боже Слово говорить про це. Чи не звідси від ваших пожадливостей, а я не помилюся. Що коли люди, в основному, коли вони між собою мають конфлікти за матеріальні речі, но там проявлений гнів. Обов'язково буде проявлений гнів. Бо тому що не може людина, яка любить свого брата, любить свою сестру, робити їй зле. Осуджувати, пліткувати, ненавидіти її, та кривдити її не може, сваритися з нею. А тут написано, чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють, бажаєте ви та й не маєте, убиваєте, заздрите. До речі, гнів, він може, він сильно руйнує ту людину, яка має її, той гнів допустився, і він руйнує навколо тих людей, які її окружають. Сильно руйнує. Гнів може привести до духовної смерті ту людину, і навіть під час гніву, коли людина в гніві, вона так може нашкодити братові, сестрові, і навіть духовно її сильно побити. Словами своїми, вчинками це все можна зробити, коли людина в сильній ярості гніву це робить. Більше того, в гніві можна несправедливо з дітьми поводитися, карати їх. Повірте, можна в гніві це робити. І це неправильно, бо тому що коли дітки підростуть, повірте, вони не будуть віруючими, коли це робити з такою ненавистю, з таким гнівом до них. Тому написано, бажаєте ви та й не маєте, убиваєте, заздрите та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, не, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свою, свої. І останній шостий віршик. Та ще більшу благодать дає через те, що я промовляю, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Гнів веде до гордості, брати і сестри. Гнів він веде до прояву, коли людина стає гордою, коли вона починає надиматися і величатися над кимось. Не має воно так бути серед християн, не має воно так бути серед віруючих людей, які щиро люблять Бога. Не має цього бути. Бог нас покликав до любові, до миру, до прощення. Більше того, коли навіть, дивіться, звичайно, що любі стосунки між нами можуть бути, тому що Боже Слово закликає довготерпіть один одного, прощайте взаємно один одному.
Але коли людина має добре, коли вона поводиться, і всі дійсно оці ці моменти вирішуються, і немає місця в житті її гніву. Та хай благословить цьому нас Господь, що ми пильнували над своїм життям, що ми берегли своє серце, що ми старалися жити так, як жив Христос, що ми старалися жити так, як жили апостоли, як написано у Євангелії, Євангелії Ісуса Христа, що між нами був тільки мир Божий в сім'ях, мир Божий між братами, сестрами, мир Божий між служителями. І ми, якщо це можливо, каже Слово Боже, живіть у мирі зо всіма людьми. Зо всіма людьми. А, а той, хто справедливий гнів буде виявляти, це Бог. Більше того, кривдників, які будуть йти проти щиро віруючих людей, яких ненавидять і зроблять їм шкоду, то написано, каже, не мстіться самі улюблені. Дайте місце гніву Божому. Я відомщу, говорить Господь. Тому пам'ятаємо, справедливий гнів, чесний гнів, святий гнів тільки може давати і робити Господь. А нам Бог це навіть, як би сказати, я би навіть сказав, забороняє Божим Словом, щоб цього у нас, тих проявів, того вчинку тілесного не було. Амінь. Хай всіх Господь благословить.